Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України. Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини. Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Долоню свою з твоєю з'єднаю, ланцюг єднання починаю.
Щоб країна була весела й квітуча. Землі українські багаті й родючі.
Щоб сонце у мирному небі світило, щоб кожна людина була щаслива.
Щоб справдилися наші світлі надії, щоб збулися всі задумані мрії.
За мирне, світле, чисте небо, за вільне краще майбуття.
Хай не буде над Україною хмар грозових, щоб днів не було поганих і сумних.
Щоб усі ми жили у вільній Україні, щоб всі українці були Україні вірні.
Щоб дні минали без смутку ні тривоги. Ми всі бажаємо перемоги.
Свою волю нікому не віддамо вкрасти та з Богом здолаєм всі негаразди.
Нехай гордо наш прапор майорить над нами. Єднаємось теплими та щедрими словами.
Щоб не пропало в предків справу, бо ми від роду козаки.
Державі Україні слава, героям слава навіки!
Долоньками своїми обіймаю Україну, вона в нас найкраща, вона в нас єдина.
Долоньку єдності піднімаю, намалюю на ній сонце, щоб світило у кожне віконце.
Щоб сонце у мирному небі світило, я намалював голуба і великі крила. Цей голуб принесе мир на Україну, і всі діти будуть щасливі.
На моїй долоні єдності мак. Ця квітка пам'ятний знак про тих, хто загинув в бою. За мене з тобою, країну мою.
Я долоньку квітами заквічаю, такою Україну уявляю. Я бачу заможну її і родючу, веселу, об'єднану і квітучу.
Серце червоне малюю, ненависть усю зруйную. Бажаю Україні любові, миру і скорішої перемоги.
Передам долоньку єдності і допомоги, щоб не знати більше нам тривоги. У Європи попрошу, зброї дайте, щоб завершити війну.
А я єдності і дружби усім побажаю, і моєму рідному краю повернути Крим додому і не віддавати йому нікому.
Хай буде справедливість завжди в нас, щоб вогник неправди згас. Я на долоні малюю терези, щоб не було брехливої сльози.
А я бажаю мудрості країни, щоб вирватись нарешті з цієї руїни, щоб вміти відрізняти фейк від правди і ніколи не знати нам зради.
А я хочу українську пісню завжди чути, хай нехай ще більше вам бажаю бути, хай співає моя країна пісню єдину українську солов'їну.
Я бажаю єдину державну мати українську мову преславну, щоб вона звучала скрізь і всюди. Українською хай розмовляють наші вільні люди.
Українські хай будуть мультфільми, всі серіали і кінофільми, усі сайти, телеканали, паперові газети і журнали.
Я хочу героїв всіх знати, їх на карті намалювати, а поки на долоні моїй із ЗСУ герої лише одні.
Я гривню кладу на карту, економіку свою бережу. Нехай гривня буде така, наче шабля у козака, тверда, надійна і міцна.
Долонями своїми ми Україну обіймаємо, перемоги й миру найшвидше бажаємо. Україна, ненька, ми твої діти, хочемо під мирним небом навчатися та жити.
Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна.